У міфах хімери – це істоти з частинами різних тварин. А в науці це не метафора, а факт, коли одна істота містить у собі клітини іншої. І виявляється, так живе майже кожна мати, яка народила дитину. Це називається мікрохімеризм. Під час вагітності між тілом матері та дитиною існує постійний обмін клітинами. Через плаценту фетальні, тобто ембріональні клітини, потрапляють у кров матері. Іноді проникають ще глибше – в органи, мозок, серце, печінку. У мозку жінок, які мали синів, дослідники виявили клітини з Y-хромосомою, тобто чоловічі клітини. І це через десятки років після пологів. Це означає, що кожна мати назавжди несе в собі частинку своєї дитини. Не в серці, метафорично, а буквально в мозку, печінці та шкірі.